Слава Богу! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Герою слава! Слава тим двохсот тридцяти героям Острожчини, які віддали найдорожче, що мали. Слава такому ще юному і молодому герою, який сьогодні лежить серед цього майдану і має нагадувати кожному з нас, що герої таки вмирають. І що дорого заплачено ним за моє і ваше право бути українцями, що дорого заплачено за наше сьогодення. Слова «Слава Україні» і «Герої не вмирають» сьогодні для нас набули особливого значення. Особливо, коли дивишся на згорьовану родину. Слова «Герої не вмирають» сьогодні сповнені гіркотою сліз оцього батька, який побивається біля тіла свого сина. Слова «Герої не вмирають» мають особливе значення у серці кожного з нас. Тому що ця клята, кривава війна війде в історію і лишиться в пам'яті кожного з нас як хвилюючий, трагічний і водночас дуже болючий момент встановлення істини і виборювання нашої з вами свободи та незалежності. Отче Олександре, я хочу від імені, перш за все, всіх матерів України подякувати вам саме за те, що ви не народили, а привели в цей світ героя.
Привели в цей світ юного воїна і зуміли привити йому не лише любов до Бога, повагу до своїх батьків і любов до своєї країни. Ви йому привили значно більше, навіть самі цього не розуміючи. Шановна громада, можливо, ви помітили, що саме тіло цього воїна відрізняється від тіл тих, яких ви проводжали в останню путь на цьому майдані. У нього незвичний прапор, у нього нестандартна труна. Отче, ви не просто привели в світ героя. Ви привели в світ героя, який захотів стати воїном-націоналістом. Його побратими, проводжаючи в останню путь біля могили, прочитають повну молитву націоналіста. Але я зараз, стоячи тут, хочу нагадати кожному з нас, що щодня, ставши і взявши до рук зброю, сповідував юний, вбитий воїн Олександр. Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого. Нехай душа моя відродиться в тобі, славою твоєю опроміниться, бо ти пресвята все життя моє, бо ти все щастя моє. І нехай віра моя буде гранітом, щоб зросла завзяттям міць, щоб сміло йшов я в бій, так і йшли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх і невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисяч інших незламних нам, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем животворчим всю кволість у серці моєму, страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання, скріпи мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму. І нехай знайду я смерть, отче Олександр, сказав ваш син, солодку смерть в муках за тебе. І розпливуся в тобі я, та вічно житиму в тобі відвічна Україно, свята, могутня і соборна. Отче Олександре, дякую вам за такого сина. Господи, якщо ти нагородив батьків таким сином, дай їм сили усвідомити, якого мужнього і сміливого воїна вони привели в цей світ. Господи, ти незабаром організуєш то зустріч у престола Божого з його матінкою. Але, Господи, ти бачиш, наскільки нам сьогодні потрібні воїни. Прийми його душу в свою святу обитель, але дай йому право тримати небо над Україною. Амінь.
Щиро дякуємо вам, як багаторічній повсякчасній помічниці Збройних сил України. І сьогодні, дорогі браті і сестри, зараз хто хоче попрощатися, можете підійти, віддати шану, але зверніть увагу. Цей воїн у руках тримає ікону Господа Ісуса Христа і Пресвятої Діви Богородиці. Це основна сила, сила молитви до Творця, сила предстательства Його Пречистої Матері, яку кожен із нас понесе у життя вічне. Ще і ще закликаю всіх до молитви.